Друзі, всім привіт! З вами Вензі, це наша рубрика «Прокачка без доната». В минулому відео я прокачався. І зараз буду грати на тому, що я прокачав. Так. Хотів підібрати я прапор, але не встигаю. Так, я бачу, що закинуло мене в почату катку. Зараз подивимось, чи встигну я щось набити. Оп. Оп. Ага, оп. Так. Зараз подивимось, що тут хлопці грають, і може вдягну твінса, якщо буде сенс. І подвійний урон. Оп, давай. Я думав, це ботик їде, а це не ботик навіть. І мене виносить шафтик. Шафтик і громи тут. Ну, але ж у нас тут немає захисту, ми не можемо нічого вдягнути. Ну, але я сподіваюся, що в них також немає нічого, так що катка буде рівна. Так, хтось добиває нашого грома. Так. Так, мабуть, вдягну я все-таки твінса, бо я щось бачу, що громи мені накидають непогано. Так. І що? Летимо, щось не вдягнувся наш твінс. Так. Забираємо одного грома. Зараз заберемо другого. Але краще цього заберемо, який хоче вивести наш прапор. Повернув я прапор. Прикрив союзника. І зараз може з'явиться Твінс. Ну я, мабуть, вже не встигну цій команді допомогти. Бо пізно запікався. Якби хоча б на восьму хвилину я запікався, а так 6 хвилин до кінця, вже 4, вже навіть 3. Так. Грома треба цього знести. Ось він добре себе почуває, я бачу там зверху. Але в мене немає аптечки. О. Тепер є.
Да, ну ви бачите, що дрон Брут має перевагу над Оракулом суттєву. Тобто, чувачки, дивіться, з Оракулом мені нічого не можуть фактично зробити. Хіба що якщо всі разом скинуться мені по плюхі, то зможуть винести. А так? Ні. Так, спробуємо прикрити. Ага, блін. Не встигаю я. Ну дивіться, без подвійного урона Твінс також таке собі діло, але просто потрібно трошки почекати, коли у вас будуть вже всі припаси активні, тоді їхати. Але я хочу ще просто виграти цю катку, то не буду чекати. Шкода, що немає аптеки. Але союзники мене прикривають. Молодці. Ну, 2 хвилини. Бачимо, зможемо ми ще виграти цю катку чи ні. Так, там ховається шафтик. О. Дайте мені подвійний урон, зараз я їх там всіх розберу. Так, шафтик мене виніс. Добре, хоч союзники повернули прапор. Так, є в мене овердрайв, було б непогано з нього шафтика винести. Ну як є? Ще трошки і буде. Так. Ну, шафтики якісь люті тут вміють грати. Хлопці на шафтах. Так, їде там хтось в атаку. Треба прикрити своїх союзників. Прикрив. Ну, але не було вибору. Ще могли б вивести. Та я краще так. Так, от якби хтось мені допоміг зараз, було б чудово. Але ніхто, мабуть, не допоможе. Так, зараз катка закінчиться, я зразу відкрию контейнери. Так, ну, мабуть, вже треба стояти в дефі, щоб хоча б була нічия. Але хочеться в перемогі, але що зробиш?
Там шафтики засіли, і вони просто не дадуть мені вивести. Бачите? А з моїх союзників ніхто не їде. Але що ви хочете, вони не прокачані. Я б за раколом також не їхав. Так, ось така у нас вийшла катка на нашому прокачаному озброєнні. Ну, дивіться, за 6 хвилин я вже на першому місці. Я вважаю, що це непогано. Так, переходимо до відкриття наших контейнерів. Не забувайте, що зараз в ігрі є календар подарунків. Заходьте і забирайте щодня контейнер. Я то вже забрав сьогодні. Так. Не забувайте купувати вітрину. І не забувайте набивати зірочки, щоб забирати цей челендж і в кінці отримати з нього 100 рубінів червоних. Так, відкриваємо контейнер. О, на паладін імунітет від заморозки, мабуть. Ну, я тут паладіна не буду прокачувати. Ну, принаймні поки що. Так, ну і кристали то мені знадобляться для купівлі слота під захисний модуль. Так, на рельсу адреналін. Ось такий у нас вийшов відеоролик. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.